Ну що, ранок добрий. <laughs> Хтось проснувся набагато пізніше, ніж планував. Насправді проснулася давно, але я встати з ліжка не могла. Я лежала, слухала Ілюшині баячки, як він бавиться. Він мені показував все, що він будує, трансформує і так далі. Ми дуже приємно провели час разом. Я далі лежала, потім повідповідала трошки на ваші коментарі. Шокувалася, скільки людей є, які просто елементарних речей не розуміють. Втішилася, що є дуже багато однодумців, що надзвичайно приємно. Залишила ще дуже багато коментарів трошечки на пізніше. Зиркнула одним оком і залишила, тому що мушу встати і розгрібати кухню. Ми все поїли, що можна було, все з'їли. От такі ми жруни. <laughs> Треба нове щось готувати, а це все треба впорядкувати. Тому чекає на мене активна ніч. Все з ніг на голову. Так буває, ну.